Ну, розпочала, звісно ж, з того, що швиденько злила молоко і поставила грітися. У мене вийшло 13,5 літрів, бо все ж таки ввечері малеча пила, Вова з тортиком пив, вранці малечу погодували, на обід відлили. Ну, тобто, ось так. Так, 13,5 літрів сьогодні варю мілку. Зараз, поки воно буде нагріватися, почну перемивати цідилки, подойники, відра, ну, коротше кажучи. Потім, як перемию, всиплю закваску, нагріється. Буду далі, а ще що зробила? Дістала з холодильника основу на белпери, щоб відігрівалась до кімнатної температури. Бо це знаю з практики, що в такому вигляді її вимісити ото з сіллю, з часником дуже важко. Вона як масло захолонувши. А коли вона постоїть і нагріється до кімнатної температури, тоді набагато легше з нею працювати. Так що відразу дістала, нехай гріється. А я вже все поперемивала. Молочко моє вже навіть відстояло з закваскою. Щойно влила фермент. І бігом принесла розсол і міму. Зараз спочатку просолю міму, а вже потім приймуся за Міхеєвський. Так. Що ми маємо? 252, 260. Так, треба писати. Так. Так. 242, І 249. Ну, майже однакові. Солити час рахувати буду побільший, та що 260 грамів. А зараз швиденько перемию ось це. Так, той солиться, той стоїть з ферментом. Те перемила. І зараз хочу швидесенько встигнути ще покрити вчорашній Міхіївський, ну як вчорашній, той, що вчора розпочала покривати. А в мене тут, як назло, ще й латекса в баночці дуже мало. Латекс, конечно, розходується со скоростю чи то звука, чи то не знамо кого. Зараз туди-сюди і прийдеться знову замовляти. Так. У мене тут ціла дилема. Встигну чи не встигну. Якби була кісточка нормальна, то встигла б. А за такою рахітною кісточкою, блін, коли я її вже зміню. У мене залишилося 14 хвилин. За ці 14 хвилин я хочу покрити дві головки латексом, прибрати їх, віднести в холодильник, прибрати, віднести латекс, підготувати все, що мені буде далі необхідне для сироваріння, бо те, що молоко стоїть у каструлі, то ще тільки пів діла. Перша готова. Так, зараз друга. Ну і я не можу, щоб не влізти ніде в латекс. Ну, вже вся жовтенька, все як треба. Другий також є. Сири віднесла, латекс віднесла, все, що потрібно, позносила. Бачите, скільки часу залишилося? Тютя в тютю встигла все.
Ой, сир то я зварила. Ну як зварила? Він зараз проходить один із етапів свого приготування, да, сироваріння. А я зіткнулася трішечки з нежданчиком. У мене вчора одна постійна дівчинка попросила, якщо буде змога, відправити їй позачергово, ну, щоб не чекати до вихідних, замовлення. Вова сьогодні буде їхати на нову пошту, отримувати наші посилочки, ну, мої точніше. А саме у мене прийшло дві посилки. Ну, одна вже прийшла, а одна сьогодні должна приїхати. Ліки вже вчора приїхали, а сьогодні там ще должна приїхати одна. А, до речі, іграшки Мікі, здається, не приїдуть взагалі. Здається, настав той момент, коли і я попала на отаких нечесних продавців. І я вчора написала жіночці, щоб вона вернула кошти. В ітогі вона не посилку не відправила, не кошти не вертає. Ой. Так що Мікі не прийде, напевно, що іграшки. Шкода, я так зраділа, що я йому замовила все ж таки іграшки. А сталося не так, як гадалось. Ну, я не про те, я про те, що я кинулася збирати Олі замовлення, а у мене нема ферменту на 500 літрів нафасованого. <coughs> Зараз треба зробити. А чому так тороплюсь? Тому що коли Вова приїде на обід, мені потрібно йому це замовлення віддати. Щоб коли він поїде на пошту, відразу і це відправив. А от що робити з отією недобросовісною продавцем іграшок, не знаю. Ще сьогодні зачекаю, якщо вона сьогодні на контакт не вийде, то будемо придавати огласки. Боже, на годиннику тільки 12 година. А у мене вже щось сил немає. Щось вони мене почали покидати. І відчуваю, голос сідає вже. Нічого я вже не розумію, що зі мною відбувається.
А взагалі я хочу виспатися. Я хочу лягти. Так, одна зелена, дві червоних, фермент і закваска. Взагалі я хочу виспатися. Лягти, щоб мене ніхто не будив і не турбував, поки я сама не встану. Але так чомусь не виходить. Ось так. Так. Все. В принципі, це спецзамовлення виконано. У мене там висять ще не прораховані замовлення. Вчора пізно вже вночі дівчинка написала, домовилися з нею, що я їй сьогодні відпишуся. А щойно як побігла по спеції, дивлюся, ну, на годиннику спрацювало, що ще хтось на Viber написав стосовно замовлень. Ой, а у мене ще повна раковина шумовок, лір, ножів. О, капець. Ну що, міма просолилася, дійшла черга і до Міхеєвського. Угу. Міхеєвський в нас більш твердий, тому вийняти його звідси не так вже й легко. Оп. Дивіться, який. Оп. Оп. Так, зараз якраз заодно дізнаюся все ж таки, в чому істина. Тому що я ж казала вчора, що виход я очікувала більше. 284. 286. Ну, більше, звісно, трошки головки. Ну, так. Ну, не такі, щоб прямо зовсім. Так. Сьогодні, до речі, телефонувала іще одна жіночка 293, яка замовляла дегустаційний набор. І каже, всі сири класні, бомбічні. Також відмітила, що немає ні запаха, ні присмака 301 грам. Кози. Але, знаєте, який їй сир найбільше сподобався?
Мармур. Той, про який найменше було відгуків. Боже, гляньте, які вони класнючі. Гарнюні, гарнюні. 307. Ось так. Як то кажуть, бачите, на смак і колір. Всі смаки різні. Ось так виглядають мої вже просолені сирочки. Це мімочка. Тут лежить Міхеївський. Тут вже висох, можна вже перевертати і крити, латекс сухий, але ніколи. А ось уже мілка. Та, що я сьогодні варила, вже відпочиває, щойно віднесла в холодильник. Знову ж таки зварила 4 маленькі. Одна піде в наборчик ось сюди світульки. Друга піде в наборчик, який замовили вчора. Ну і два наборчики ще залишаються вільні. Ось так. У мене дійшла черга до тіста на белпери. Зараз буду займатися ним. Он скільки сироватки настікало. Це після того, як вже перестала стікати у підвішеному стані, бачите? Здається, я себе трішечки переоцінила. Я думала, що я і белперчики сьогодні укатаю. А ні. Укатали вони мене. Сирне тісто я зробила на них. Воно вже готове, з сіллю, з часником. Але поки я його вимісила, Руця сказала: доброго дня, дякуємо вам за такий атракціон. А попереду десь через годину йти вже на дойку. І боюсь я, якщо я зараз ще покатаю кульки, пообвалюю їх в спеціях, то я просто не в змозі буду подоїти дівчат. Тому я вирішила, що я зараз накрию його, приберу назад в холодильник, а завтра зранку зварю бомонд.
Так як сьогодні мілку. Просолю мілку, перемию все і вже тоді, не поспішаючи, займуся ось цими кульками. Так буде, напевно, що краще. Нас ніхто нікуди не підганяє, так що час є. До завтра з ним нічого не трапиться. Все, мої любі, мої хороші, буду на цьому з вами на сьогодні прощатися. Кажу вам всім дякую за ваші перегляди, за ваші лайки, коментарі. Перша частина, тобто основа на Белперкноллі, вийде вже сьогодні. Вийде, та, мабуть, на всіх трьох каналах поки що. Тому що, в принципі, воно повинно бути на кулінарному і на новому, да? Там, де тільки козоводство та сироваріння. Але не той, не той канал не монетизується, а мені все ж таки потрібно якось заробляти гроші. Тому я, напевно, сьогодні завантажу його так поки що на всі три. До речі, хотіла глянути, що там у мене. Сьогодні вранці було на кулінарному 999 підписників. Ой, давайте разом поглянемо. Так, не туди, куди, куди, не туди. Змінити аккаунт. <laughs> Так, в принципі, можна сказати, можете вітати. Але вітати поки що ні з чим. Видно вам? 400, скільки виходить? 17 годин ще потрібно. Ой. 417 годин переглядів. Де їх взяти? Де їх взяти оце? Якби були години, вже б можна було б подавати б заявку на монетизацію завтра. А так не можемо. Вони то додаються потихеньку, але ну потихеньку. І на новому каналі підписники додаються вже 330, бачите? Вже третя частина, можна сказати, є. Тут уже 754 години. Чому не можна взяти від ціля години і туди перенести? Якби так можна було.
Так що от так. Вийде поки що на всіх трьох каналах, а далі поживемо, побачимо. Це що стосовно основи. Вже повністю готовий варіант буде завтра. А якщо ви бажаєте повторити цей шедевр, то можете вже сьогодні або завтра ставити заквасювати молочко. У вас на це піде ще певний проміжок часу. А поки ви дойдете до ось цього етапу, відео вже в повному обсязі буде на каналі. У мене були навіть клієнти, які просили ось такі чисті. Тобто я катала кульки, висушувала їх взагалі без обсипки, без спецій. Навіть і таке було. Все. На цьому скажу вам на сьогодні. Дякую. Дякую за все, за вашу підтримку. Вона колосальна. Я її відчуваю дійсно. Багато хто з вас допомагає мені і фізично, і, я би сказала, енергетично. От я прямо відчуваю ваш позитив, я відчуваю ваші побажання. І це дійсно класно, я за це дуже вам вдячна і дуже вас ціную. Все. Завтра свято. Сьогодні бажаю тихого вечора, мирної ночі. Сподіваюся, мій голос до завтра не зникне взагалі, а то буде мені свято. Ну і всіх вас цілую, люблю і кажу вам па-па.